Ну а тим часом Росія прагне ще й узаконити окупацію українських територій через вибори до Госдуми. У Центрі протидії дезінформації повідомили, що для цього Кремль створив так звані виборчі округи на тимчасово окупованих територіях і вже наступного року планує завести в Думу одинадцять місцевих депутатів із цих окупованих регіонів.
Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О в нашому ефірі. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
У якості депутати кишенькові, лялькові, мапет, як вони можуть узаконити окуповані території, якщо Росія їх і так уже вписала у Конституцію, яку, до речі, не визнають у світі?
Ну, за великим рахунком, це їхня стратегія, будемо так говорити, по продовженню е, легітимізації окупації. Вони так е, на закритих, в принципі, е, певних е, партійних нарадах е, називають цю річ, враховуючи те, що е, вибори е, не визнаються, але вони вже провели вибори президентські, на яких Путін переміг, і, і Путін при цьому є нелегітимним насправді президентом Росії, але вони ж роблять все, щоб на це закривали очі. І така сама стратегія у них була і щодо Криму, відповідно, і певні люди з Криму заходили до Думи. Так само і зараз відбувається. Тобто це їхня державна політика, яка відбувається протягом вже одинадцяти років мінімум.
Ну, те, що було в ситуації з Кримом, ми пам'ятаємо, це теж намагання впакувати в якісь міжнародні делегації ось цих так званих депутатів, тобто таким чином їх е, легітимізувати. Зараз е, чи ситуація е, є відмінною? Тут теж питання, та, тому що ми розуміємо, що ці міжнародні російські делегації, ну, я не знаю, куди можуть поїхати, в ка ен де ер хіба?
Ну, за великим рахунком, Путін намагається зробити все, щоб ці люди могли їздити в певні країни БРІКС. А відповідно, він же ж намагається зламати систему міжнародного, міжнародної безпеки, глобальної міжнародного права як таку. І ці монотонні такі дії, намагання заручитися підтримкою Китаю, наприклад, в цих діях, намагання заручитися підтримкою Ірану, створювати певні альянси, що поки що не виходить, але все ж таки. Відповідно, це, ну, це такі монотонні намагання, які будуть продовжуватися. І це лише одна складова цього всього, що зараз Путін робить.
Якщо говорити про те, що які заяви зараз лунають з Росії щодо перемир'я, ось цього на День перемоги, Великоднє було перемир'я, тридцятиденне перемир'я, яке росіяни не підтримують, Лавров каже, бо нема у них можливостей моніторити його.
Що російська пропаганда показує про ці перемир'я? От як вони їх подають?
За великим рахунком вони множать заяви, і дуже часто одна заява суперечить іншій, причому сказана однією тією ж людиною. Ну, дуже часто навіть Пєсков і Лавров суперечать одне одному. Відповідно, кажуть, що без попередніх умов готові на перемовини. В той же час буквально вчора назвали низку вимог до того, як прийняти, наприклад, тридцятиденне припинення вогню, і там розповідали про припинення постачання озброєнь України, про припинення мобілізації та інші речі. Відповідно, це постійна інформаційна тяганина і торгівля заявами, яка насправді покликана, в першу чергу, Росія намагається розмити інформаційне поле, щоб в майбутньому те, що станеться, я думаю, Трамп дотисне цю ситуацію, і те, що станеться, щоб не виглядало в Росії так, що Путіна прогнули. Відповідно ж, це ключова ознака російської дипломатії, інформаційної політики, щоб Путін постійно виглядав переможцем. Відповідно, постійно необхідно забезпечувати інформаційний відповідний супровід. Тому множаться заяви. Знову ж таки, Росія яку мету зараз переслідує? Ключова їхня мета – покласти на стіл перемовин питання припинення вогню. Україна погодилася на пропозицію Сполучених Штатів Америки про всеохоплююче припинення вогню ще одинадцятого березня. І президент Трамп зараз теж наполягає на повному припиненні вогню. Росія ж не хоче повне припинення вогню. Вони хочуть розпочати перемовини і покласти на стіл перемовин можливість досягнення там припинення вогню і маніпулювати цим так само, як вони робили під час мінських перемовин. І ось ця стратегія зараз, вона найбільш така, та, яка потребує жорсткої реакції Сполучених Штатів Америки. Відповідно, президент Трамп вже чітко каже, що, можливо, і санкції доведеться запроваджувати, якщо Путін протягом цього тижня не змінить свою позицію. Тобто чекаємо, дивимось за ситуацією, будемо бачити, як росіяни і під яким тиском вони будуть змушені змінювати свою риторику і політику.
До речі, наскільки велика дистанція між зміною риторики, наприклад, в Білому домі або безпосередньо у Дональда Трампа, тому що ми пам'ятаємо ці важливі слова, які були сказані під час, а точніше після поховання Папи Римського, після зустрічі з Володимиром Зеленським у суботу. І от, власне, те, як змінюється американська риторика і те, наскільки підхід або коментування цього змінюється в російській пресі. Наскільки це дистанція велика, наскільки вони блискавично реагують на це?
Ну, за великим рахунком, зміна риторики президента С Ш А Дональда Трампа, в тому числі це результат, ну, насправді, професійного чудового діалогу з ним, це результат роботи президента України Володимира Зеленського. Тому що така зміна риторики відбулася якраз після діалогу з ним у Ватикані. І президент знайшов і докази в такому короткому форматі діалогу, докази того, як Росія не хоче припиняти вогонь, як Росія обманює фактично Трампа, постійно намагається маніпулювати його терпінням, в тому числі. А Росія змушена реагувати, звісно ж, швидко, і для цього є Пєсков, для цього є Лавров. І е, задача Пєскова з усім, таке враження, з усім не погоджуватись, все ставити під сумнів. Задача Лаврова продукувати е, деякі заяви, які схожі, знаєте, на Медведівщину якусь, таке божевілля, яке просто неможливо вписати, яке одразу просто, е, ну, це неможливо виконати, це неадекватність тотальна. Е, тобто, але в той же час одразу дає такий, так би мовити, російський пряник, що нібито, ну, вже готові на починати перемовини. Мовляв, якщо не на наших умовах, якщо ви зараз не почнете з нами перемовини, то ми взагалі від них відмовимось. От такі сигнали намагається робити Лавров. Вони продовжують маніпулювати. І все ближче і ближче той час, коли, можливо, доведеться спочатку вдарити по тіньовому флоту російському санкціями, а це близько сімдесят відсотків експорту нафтопродуктів тіньовий флот зараз забезпечує, можливо, трошки більше навіть. І, можливо, тоді е, ці маніпуляції російські дещо е, будуть виглядати інакше. Ну, це рішення за президентом С Ш А.
А, до речі, що там зараз росіяни готують до, на травень, тому що попереду і День перемоги, а ми знаємо, це побєдобєсіє абсолютно неадекватне, перетворене на якийсь фактично карнавал замість вшанування пам'яті загиблих і героїв, тих, що повернулися живими після Другої світової. друге травня в Одесі кожен рік це відбувається.
Вони готують традиційно парад, вони готують е, наряджання е, в пілотки е, дітей. Фактично, те, що вони роблять насправді з дві тисячі п'ятнадцятого навіть року, а дехто почав з дві тисячі чотирнадцятого, зараз вони все це е, перекинули на тимчасово окуповані території, і там так само готуються виводити на паради українських дітей в усіх цих пілотках і георгіївських стрічках. Але тут же ж важливо інше, що Путін оголосив ось це триденне перемир'я, фактично, на дев'яте травня, виключно тому, що він боїться проводити парад. Він має бути там присутній, він не довіряє, таке враження, що російський П П О, він розуміє, що туди теоретично, він боїться, що туди може щось долетіти, щось невідоме. І через це він боїться, що до нього на парад ніхто не приїде з тих, кого він запросив. А це е, все ж таки такі автократні певні люди, має там бути лідери автократичних країн. І Путін спробував підстрахуватися, оголосив це так зване перемир'я, щоб, ну, хоч якась була страховка, що ці люди доїдуть.
Це найсмішніше, насправді. Це диктатор, який позиціонує себе як рівня Сполученим Штатам Америки, рівня Китаю, рівня всім, але він настільки боїться виходити на парад банально, що він змушений намагатися отримати якісь гарантії, що не буде якихось обстрілів. При цьому обстрілює постійно Київ, обстрілює українські міста. Ну, це божевілля насправді. Це людина, я не уявляю, як він живе сам з собою, що у нього в голові. Це ж дві різні людини в одній голові.
Ем, ну, тут, звичайно, напрошується певна аналогія про кількість голів, це про державну символіку, але це вже, знаєте, таке антропологічні певні ем, міркування. Ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час, за, ем, за вашу інформацію. Андрій Коваленко, нагадаю, лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони, з нами щойно наживо.